З 6 лютого буковинці знову зможуть літати в Київ. Починаючи з цього дня, щопонеділка відбуватиметься рейс Ужгород-Чернівці-Київ. Про це на черговій сесії міської ради заявив її секретар Віталій Михайлішин. За його словами, якщо на цей маршрут буде попит, кількість днів, коли відбуватимуться вилети, збільшиться. Квиток в обидва напрямки коштуватиме 2400 гривень. Раніше до відміни рейсу долетіти до Києва вартувало 1800 гривень.
Хочу вам всім нагадати, що рейси Дніпропетровськ-Київ коштують 3,5 тисячі гривень, Івано-Франківськ-Чернівці 2400 гривень.
Жваве обговорення на сесії викликало питання про надання пільги підприємству «Ексклюзив Груп». Останні взяли в оренду міський басейн на стадіоні «Буковина». Вони готові інвестувати в його реконструкцію більше 2 мільйонів гривень, але просять звільнити їх від щомісячної орендної плати 20 тисяч гривень. Відповідну пропозицію винесли на розгляд сесії, але деякі депутати відкрито виступили проти такої ініціативи.
В условиях конкурса не было сказано о том, что это предприятие получит льготы по аренде. Почему мы освобождаем? Если они взяли право аренды, они хотят арендовать, они должны были, наверное, составить себе бизнес-план, рассчитать, что они могут сделать, что нет. О какой реконструкции может идти дальше речь, если они на сегодняшний день не могут даже по договору аренды заплатить арендную плату? Кстати, бюджет потеряет 227 тысяч гривен.
Ця ексклюзив група звернулася до мене як до голови комісії. І вони після прорахунку більше 2 мільйонів сказали, що якщо нам пільгу цю не нададуть, значить, ми відмовляємося, нічого будувати не будемо. Значить, басейну у нас не буде. Ті, хто зараз не проголосують, знають, що якщо не буде басейну, це завдяки вам.
Після жвавої дискусії депутати не підтримали ідею надання пільги підприємству, яке взяло в оренду басейн, чим шокували секретаря міськради Михайлішина.
Мені дуже неприємно. Я особисто, якщо б це від мене залежало, дав би і на 20 років без оплати оренди. Тому що ми що зараз не отримуємо місто оренди, і що якщо ми будемо тягнути, ну, я не думаю, що це правильно. Місто має розвиватися, а басейн наскільки важливо, я думаю, що кожний лікар скаже любій дитині, кожному з нас, наскільки важливо і мати можливість десь плавати.
Також на сесії депутати звільнили від сплати земельного податку до кінця року такі комунальні підприємства, як Чернівці-Водоканал, Чернівці Теплокомуненерго, аеропорт та тролейбусне управління. Завдяки такому рішенню зазначені підприємства зекономлять більше 6 мільйонів гривень, які вони зобов'язані витратити на розвиток власної інфраструктури. Єгор Подкидишев, Сергій Грубляк, news Чернівці.